Огляд погодних умов в Україні з 8 по 14 травня. До середини травня утримається прохолодна погода, місцями з дощами та поривчастим вітром. Малорухомий антициклон Тіна облаштувався останніми днями над країнами Балтії та Фінською затокою. Він сформувався за умов холодних повітряних мас над Скандинавією. Завдяки особливому розташуванню Тіна сприяє надходженню морозного повітря з північних широт у більш південні. Як наслідок, практично по всій території України температура повітря суттєво знизилась аж до заморозків в нічний час. Наступного тижня синоптичні умови істотно не зміняться. Переважатиме холодна погода з періодичними дощами, місцями у супроводі гроз. Стійкі північно-східні вітри, а також хмарність стануть додатковою перешкодою для денного прогріву повітря, тому максимальні значення температури будуть на досить скромному рівні. Так, понеділок, 8 травня, невеликі подекуди помірні дощі очікуються в південно-західній частині України, а також на Донбасі. На решті території без опадів. Вітер північно-східний 7 пориви 12 метрів за секунду. На сході місцями вдень пориви 15-20. Температура повітря вночі становитиме плюс 3, плюс 9 у Волинській області та на крайньому півночі України вночі сильні заморозки у повітрі 0-3. Вдень повітря прогріється до плюс 12-17, у західних областях плюс 9, плюс 14. 9 травня помірні дощі пройдуть у південній половині України, а також на Донбасі. На решті території країни буде сухо. Вітер північно-східний 7 пориви 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7, у західній частині на поверхні ґрунту заморозки 0-3. Вдень максимальна температура становитиме плюс 11, плюс 16. У середу 10 травня опадів не передбачається. Лише у східних областях пройде невеликий дощ. Вітер північно-східний 5 порив 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс 2, плюс 7. У західних та північних областях на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки 0-3. Вдень температура становитиме плюс 12, плюс 17, на Закарпатті до плюс 19. У четвер, 11 травня, під впливом гребня антициклону з півночі опадів в Україні не очікується. Вітер північно-східний, у західних областях південно-східний, 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 2, плюс 7, вдень плюс 12, плюс 17, на Закарпатті до плюс 19. У п'ятницю, 12 травня, вночі без опадів, вдень місцями у північних, західних та центральних областях пройдуть невеликі короткочасні дощі, місцями грози.
Вітер північно-східний 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 8, вдень плюс 14, плюс 19. У суботу, 13 травня, очікується дощова погода у західних областях, в Криму та Приазов'ї. Вдень місцями грози. Вітер східний 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 5, плюс 10, вдень плюс 15, плюс 20. У неділю, 14 травня, практично по всій території України очікується нестійка погода з дощами у супроводі гроз, місцями граду. Вітер східний 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 7, плюс 12, вдень плюс 15, плюс 20.